Що робити, коли з'ясувалося, що зло живе по сусідству? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Історія, розказана в фільмі, розпочинається з того, що Керріен вбиває своїх батьків. Що підштовхнуло дівчину на цей злочин, ми дізнаємось тільки в самому кінці фільму. Далі події переносяться на чотири роки по тому. Розведена Сара і її донька Елісса переїжджають у нове місто. Будинок, який вони купили, коштує досить дешево, адже у сусідньому будинку декілька років тому дівчина вбила своїх батьків, через що по околицях пішла дурна слава про це місце. Проте Сара та Елісса не забобонні та готові миритися із таким сусідством. Чоловік, що передавав їм ключі, говорить, що будинок порожній, тому жінка із донькою можуть бути спокійними. Вечеря проходить тихо і сім'я лягає спати. Проте вночі Сара прокидається від дивного звуку, а виглянувши у вікно, помічає, що в сусідньому будинку загорілося світло. На наступний день Елісса та Сара зустрічаються і знайомляться з новими сусідами. Сара розпитує про покинутий будинок і виявляється, що там час від часу живе Райан Джекобсон, син вбитої сім'ї. А Елісса в цей час знайомиться із Тайлером, сином однієї з сусідок. Під час застілля сусіди говорять про те, що будинок, в якому вбили пару, потрібно було давно знести, і вони не розуміють, чому Райан досі там живе. Також вони говорять про те, що Райан дещо дивний і відлюдькуватий. Елісса починає розпитувати про те, що насправді сталося в будинку. Сусіди розповідають, що донька Керріен нещадно вбила своїх батьків, а Райан залишився живим, тому що в цей час був у своєї тітки на півночі. Також вони говорять, що Керріен ніби після того втонула, але її тіло не знайшли, тому багато хто вірить у байку, наче вона досі жива і мешкає у лісі. Дехто з них навіть говорив, що в них зникають продукти. Повертаючись додому, Елісу переслідує відчуття, що за ними хтось стежить. Наступного дня Тайлер запрошує Елісу на зібрання групи з допомоги голодуючим. Проте, прийшовши туди, вони потрапляють на вечірку. Виявляється, що група допомоги лише прикриття. Насправді усі підлітки збираються на вечірці, а гроші, які нібито збирає група, Тайлер потай знімає із карти батька, адже так простіше. На вечірці Елісса бачить дівчину, яка забагато випила, і їй стало зле, тому дівчина вирішує потурбуватись про неї. А після того, як Тайлер починає приставати до Еліси, вона переконується, що тут їй некомфортно, та вирішує покинути вечірку. На вулиці стає темно, а мати дівчини не бере слухавки, тому Елісса починає йти додому пішки. Раптом біля неї зупиняється автомобіль. Молодий хлопець за кермом пропонує підвезти, але дівчина відмовляє. Проте після того, як починається злива, все-таки приймає допомогу і сідає у авто. Хлопцем виявляється їх сусід Райан Джекобсон. Елісса починає розпитувати, чому він досі живе у домі батьків, і хлопець розповідає, що жити там доволі важко, проте він хоче зробити ремонт і продати будинок, адже це все, що в нього залишилось.
Коли дівчина повертається додому, Сара нервує через те, що доньку підвіз Райан, та просить бути обережною. Повернувшись до себе, Райан готує вечерю, а потім із тарілками спускається в підвал. Там на хлопця нападає дівчина, і він заспокоює її, роблячи укол. Райан називає її Керрі Енн. А виходячи із кімнати, хлопець замикає дівчину на ключ. На наступний день до Еліси в школі підходить Джиліан, дівчина, якій Еліса напередодні допомогла на вечірці. Вона знайомить її зі своїми друзями, а ті, в свою чергу, запрошують Елісу на репетицію до їх музикальної групи. В цей час Сара зустрічає місцевого офіцера Біла і розпитує його за Райана. Проте чоловік каже, що у хлопця важка доля, він втратив усіх рідних, тому поводить себе дивно, але в іншому немає за що переживати. Після школи Еліса заходить в гості до Райана. Вона роздивляється його будинок і знаходить фото сім'ї хлопця. На ньому дівчина бачить щасливих батьків, маленького Райана та красиву дівчинку із надзвичайними блакитними очима. Після цього Еліса знаходить кімнату Керріен, і Райан, поринувши у спогади, розказує, що його сестра отримала травму голови. Одного разу, коли вони катались на гойдалці, дівчинка розкачалась занадто сильно і з висоти впала на землю. Після цього вона стала божевільною. Крім цього, нам показують, що батьки Райана були наркоманами, тому після нещасного випадку не одразу надали доньці допомогу. Після того, як Еліса йде додому, Райан провідує Керріен у підвалі. Досі згадуючи події того злощасного дня, хлопець стає розгубленим і забуває замкнути двері. Дівчина помічає це та втікає. Еліса чує дивні звуки на вулиці та, вийшовши назовні, нікого там не бачить. Райану вдається зловити біженку прямо біля дому сусідів. Через деякий час мати Сара запрошує Райана на вечерю, щоб познайомитись з ним. Там хлопець розповідає, що він збирає гроші для вступу в медичний університет, робить сам ремонт в домі та загалом справляє гарне враження. Проте Сара випиває лишнього і категорично говорить Райану, що забороняє йому залишатись наодинці з Елісою. Така поведінка Сари ображає хлопця, і він покидає вечерю, а Еліса через це свариться із матір'ю. Наступного дня дівчина вибачається перед Райаном за поведінку матері і знайомить його з Джиліан. Райан підвозить дівчат додому. Коли Джиліан виходить та прощається з ними, до Еліси телефонує Сара. Виявляється, що дівчина поставила переадресацію дзвінків із домашнього телефону собі на мобільний, тому матір думає, що донька вже вдома. Насправді ж в цей час Райан везе Елісу до будинку свого дідуся. Він показує їй свою улюблену галявину та дерево, на корі якого видно щось схоже на обличчя. Хлопець каже, що все в цьому світі ховає свої секрети, а трохи згодом саме там у пари стається перший поцілунок. Пара йде до будинку Райана, їх голоси чує дівчина у підвалі. Еліса йде до ванної кімнати, а в цей час винахідлива Керріен знаходить спосіб дістати ключ та вийти з підвалу. Помітивши її, Райан проганяє Елісу, яка не розуміє, що сталося і чому в хлопця так різко змінився настрій. Керріен знову втікає до лісу, де її помічає пара в авто. Проте Райану і цього разу вдається її зловити, та, намагаючись вгамувати дівчину, він ненароком ламає їй шию. Розгублений хлопець забирає тіло та вивозить його в поле.
На наступний день він дзвонить Елісі, вибачається за вчорашнє та обіцяє все пояснити. Після чого хлопець спускається в підвал та замінює дверну ручку на нову, міцнішу. Трохи пізніше Райан приїжджає на музичний конкурс, в якому бере участь Еліса. Місцеві старшокласники налаштовані до дивного Райана зовсім не позитивно. Між ними щиняється бійка. Хлопці розбивають машину Райана, а той, захищаючись, ламає руки Тайлеру, після чого втікає. Старшокласники вирішують помститись і їдуть до будинку Райана. Вони розбивають вікно та підпалюють дім. Саме в цей час там з'являється Еліса, яка поїхала за ними. Вона заходить до будинку та намагається загасити пожежу. Мати Еліси Сара дзвонить доньці та говорить про те, що Тайлера привезли до лікарні, і просить розповісти, що сталося. Перетелефонувавши Елісі на домашній, дзвінок якого знову переадресувався на мобільний дівчини, Сара заспокоюється, адже думає, що донька вже вдома. Викидаючи обгоріле сміття, Еліса знаходить у сміттєвому відрі засоби жіночої гігієни та упаковку з-під лінз. Це видається їй дуже дивним, і вона вирішує обшукати будинок. Еліса спускається до підвалу і знаходить там прикритий килимом вхід. Там вона бачить двері, а за ними порожню кімнату, але зайшовши туди, на неї нападає дівчина. Саме вчасно прибігає Райан, він наказує Елісі вийти із кімнати, а сам знову уколами вгамовує дівчину. Еліса помічає на своїх руках блакитну лінзу. Дівчина згадує, що упаковка лінз, яку вона знайшла раніше, була саме від блакитних. Понишпоривши у сміттєвому пакеті, цього разу Еліса помічає ще й документи дівчини, яку вона щойно побачила. Райан повертається і просить Елісу нікому не розповідати про Керріен. Але та розуміє, що це не сестра Райана, що він викрадає дівчат, вдягає їх в одяг померлої сестри, за допомогою лінз робить їм блакитні очі та тримає у неволі. Вона намагається не подати виду та піти додому, але хлопець не дає їй цього зробити. Райан прив'язує Елісу та говорить, що тоді Керріен не отримала травму, вона померла одразу. Але йому потрібна сестра, йому потрібна Керріен. Еліса розуміє, що Райан не сповна розуму і що батьків згодом теж вбив саме він та підлаштував усе так, ніби це зробила сестра. Хлопець каже, що Еліса йому дуже подобається, але він не може мати і її, і Керріен. Тоді в його голову приходить ідея зробити Керріен з Еліси, і він виносить дівчину, яка раніше відігрувала для нього цю роль. В цей час Сара телефонує на домашній та чує автовідповідач мобільного доньки. Вона здогадується про переадресацію викликів та розуміє, що дівчина не вдома. Тоді вона просить офіцера перевірити їх будинок та будинок Райана і знайти Елісу. Райан повертається до Еліси. Він розпочинає свою процедуру перевтілення, але його перериває візит офіцера. Той розпитує хлопця про Елісу, але не отримує ніякої інформації. Вийшовши з будинку, офіцер вирішує зателефонувати дівчині і чує сигнал її мобільного в будинку Райана. Офіцер повертається в дім, але Райан нападає на нього та проштрикує ножем. В цей час Еліса звільняється, розплавивши мотузки лампою, і коли Райан заходить у кімнату, вона нападає на нього та втікає. Вибігши до приміщення підвалу, вона бачить вбитого офіцера, а вийти назовні їй не вдається, так як двері замкнені.
З підвалу Еліса перебігає в гараж, але там її знаходить та знепритомлює Райан. Еліса приходить до тями в багажнику, де поряд із собою помічає вже мертву дівчину, яку бачила раніше. Вибивши заднє сидіння автомобіля, їй вдається вибратись. В цей час до будинку приїжджає Сара, яка шукає доньку. Почувши дивні звуки з будинку, Сара забігає туди, але Райан нападає і на неї. Елісі вдається знову потрапити до підвалу. Сховавшись, вона бачить, як Райан заносить туди її матір. Хлопець помічає, що дівчина вибралась, але розуміє, що втікати їй нікуди, тому вимикає світло, щоб дезорієнтувати. Елісі вдається забрати у мертвого офіцера ліхтарик та пістолет. Саме це допомагає їй захиститись та вистрілити в Райана. У непритомного хлопця Еліса намагається забрати ключі від дверей підвалу, та раптом він її схоплює. Але саме в ту мить Сара, яка прийшла до тями, наносить йому удар по голові, що дозволяє їм втекти. Уже в наступних сценах ми бачимо, як Сара та Еліса збирають речі та виїжджають з будинку. Сара знаходить доньку біля того самого дерева, яке дівчині показував Райан, та кличе до автомобіля. В цей самий час Райан проходить лікування в психіатричній клініці, і до нього приходять моторошні спогади. Після смерті Керріен батьки вдягали хлопця в одяг померлої сестри та називали його її іменем. А коли хлопець протестував, нещадно били його та жорстоко з ним поводились, таким чином намагаючись вимістити на ньому всю злість від смерті Керріен. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!